Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Над авіабазою «Рамштайн» у Німеччині, де розташовані мобільні сили повітряних сил С Ш А, зафіксували невідомі розвідувальні дрони. Про це повідомляє німецьке видання Der Spiegel. Інцидент стався ввечері третього та четвертого грудня, коли над стратегічно важливим військовим об'єктом виявили кілька безпілотників. Поліція Німеччини оперативно почала розслідування, однак досі не змогла встановити походження дронів або ідентифікувати причетних осіб. Для забезпечення безпеки стратегічних об'єктів у регіоні посилено патрулювання. Як повідомляється, випадки спостереження безпілотників зафіксовано також над виробничим комплексом німецького оборонного концерну Rheinmetall та хімічним підприємством БЕСФ. Ці об'єкти мають критичне значення для економіки та оборони Німеччини, що викликає особливе занепокоєння у правоохоронців. Речниця авіабази «Рамштайн» наголосила, що інциденти не вплинули на функціонування бази, безпеку її жителів або розташовану там військову техніку. Однак у Пентагоні та Міністерстві оборони Німеччини висловили занепокоєння можливістю використання цивільних дронів для шпигунства чи навіть підготовки диверсій. На тлі цього у Німеччині знову постала проблема необхідності жорсткішого контролю за польотами безпілотників. Минулого тижня на конференції міністрів внутрішніх справ у Бранденбурзі обговорювали питання регулювання польотів дронів та методи їх нейтралізації. Однак, як зазначають експерти, реальних заходів поки що вжито не було. Це не перший випадок підозрілих польотів безпілотників у стратегічно важливих районах. В листопаді у С Ш А в штаті Нью-Джерсі зафіксували польоти десятків великих невідомих дронів поблизу військових баз. Американські федеральні служби не змогли встановити їх походження, але наголосили, що наразі загрози для суспільства вони не становлять. Експерти попереджають, що такі інциденти можуть свідчити про спроби отримати розвідувальну інформацію або тестування систем безпеки перед можливими атаками, оскільки використання цивільних дронів стає дедалі популярнішим. Виникає нагальна потреба у вдосконаленні системи їх моніторингу та нейтралізації. Нагадаємо, що авіабаза «Рамштайн» є ключовим військовим об'єктом С Ш А у Європі, де проводяться стратегічні операції та здійснюється координація військових дій НАТО. Будь-яка загроза для її функціонування може мати серйозні наслідки для безпеки в регіоні. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.